Сумлінним і дисциплінованим працівником. Сумлінним і дисциплінованим працівником. Зберігати державну і службову таємницю. Зберігати державну і службову таємницю. Я присягаю з високою відповідальністю. Я присягаю з високою відповідальністю. Виконувати свій службовий обов'язок. Виконувати свій службовий обов'язок. Вимоги статутів і наказів. Вимоги статутів і наказів. Постійно вдосконалювати професійну майстерність. Постійно вдосконалювати професійну майстерність. Підвищувати рівень культури. Підвищувати рівень культури. Всіляко сприяти зміцненню авторитету органів внутрішніх справ. Всіляко сприяти зміцненню авторитету органів внутрішніх справ. Клянуся мужньо і рішуче. Клянуся мужньо і рішуче. Не шкодуючи своїх сил і життя. Не шкодуючи своїх сил і життя. Боротися зі злочинністю. Боротися зі злочинністю. Захищати від протиправних посягань життя. Захищати від протиправних посягань життя. Здоров'я, права, права і свободи громадян. Права і свободи громадян. Державний устрій і конститу... і громадський порядок. Державний устрій і громадський порядок. Якщо ж я порушу цю присягу, Якщо ж я порушу цю присягу, то хай мене покарають за всією суворістю закону. То хай мене покарають за всією суворістю закону.
Все, уже конец.
Товариш полковник, особовий склад роти особливого призначення «Богдан» урочисту присягу склав. Командир роти капітан Жеменік.
Вітаю з складанням присяги.
Слава! Слава! Слава!